Депортуйте нацистів. Такі гасла можна побачити у Франкфурті на Майні. Приводом для протестів по всій Німеччині стала участь представників націоналістичної партії «Альтернатива для Німеччини» у зустрічі правих екстремістів, де лунали ідеї, співзвучні із політикою Гітлера. Учасники зустрічі, зокрема, обговорювали ідеї так званої реімміграції, примусу мільйонів іноземців і громадян Німеччини з міграційним корінням залишити країну.
In der Situation reinschlittern, in der solche Entscheidungen nötig sein werden.
Ми повертаємося до ситуації, коли протест стає необхідністю. Це схоже на апокаліпсис у сповільненій зйомці.
Weil so fühlt sich das für mich an. Es fühlt sich an wie Apokalypse in Slow Motion.
Так багато людей, вони заполонили всі вулиці.
Und nicht nur hier, sondern bis zur Zeit.
Приємно знати, що ми більшість.
Das ist unglaublich. Und äh, das
Es ist so wichtig, weil wir, weil wir Angst haben, dass sich diese Filterbubbles, in denen viele Leute stecken, dass sich die noch vergrößern, dass noch mehr Leute irgendwie in diese rechte Richtung gehen.
Я не хочу, щоб мої онуки одного разу сказали, чому ти в дві тисячі двадцять четвертому не вийшла на вулицю, чому ти нічого не зробила, бабусю.
Und
Занепокоєння багатьох німців посилює той факт, що партія «Альтернатива для Німеччини» останнім часом популярна в країні як ніколи. За національним опитуванням у неї двадцять три відсотки голосів. Це друге місце після правлячої коаліції.
Ми виступаємо разом як демократи проти мізантропів нашої країни. Ми робимо це разом і рішуче, незалежно від того, звідки ми походимо, незалежно від того, у що ми віримо.
Німецькі проурядові політики відкрито називають А Д Н маріонетками Москви. Після Революції Гідності членів партії неодноразово помічали у відверто проросійських та антиукраїнських висловлюваннях. Вони відвідували окупований Крим і казали, що вважають війну на Донбасі внутрішньою справою України. А нині твердять про недоцільність західних санкцій проти Росії. На демонстрації в Потсдамі з'явилися в тому числі міністерка закордонних справ Анналена Бербок і канцлер Олаф Шольц.
Von Köln bis Dresden, von Tübingen bis Kiel, Hunderttausende gehen in diesen Tagen in Deutschland auf die Straße, um Gesicht zu zeigen für unsere Demokratie und gegen Rechtsextremismus.
Від Кельна до Дрездена, від Тюбінгена до Кіля сотні тисяч людей виходять на вулиці Німеччини цими днями, щоб продемонструвати свою підтримку нашій демократії та проти правого екстремізму. Я також був там на великому мітингу в моєму домі в Потсдамі, тому що те, що ми зараз переживаємо тут, у нашій країні, дійсно стосується нас усіх, кожного з нас.
Auch ich war dabei, auf einer großen Kundgebung bei mir zu Hause in Potsdam. Denn das, was wir gerade hier in unserem Land erleben,
Цього тижня віце-канцлер Німеччини Роберт Габек звинуватив «Альтернативу для Німеччини» у бажанні перетворити країну на автократичну державу на зразок Росії, що деякі політики розцінили як спроби заборонити партію через суд.
ich sage es in aller Deutlichkeit und Härte.
Праві екстремісти атакують нашу демократію, вони хочуть зруйнувати нашу єдність.
Rechtsextremisten greifen unsere Demokratie an.
На таємній конференції ці екстремісти обговорювали, як вони можуть вигнати мільйони людей з нашої країни.
Sie wollen unseren Zusammenhalt zerstören. Bei einer Geheimkonferenz haben diese Extremisten darüber beraten, wie sie Millionen von Menschen aus unserem Land vertreiben können.
Сім'ї, які жили тут протягом багатьох років і десятиліть, наші сусіди, колеги по роботі та шкільні друзі, чоловіки та жінки, які працюють у наших лікарнях і будинках для літніх, хто володіє найближчим кафе, хто викладає в наших школах або проводить дослідження в наших університетах.
Familien, die seit vielen Jahren und Jahrzehnten hier leben, unsere Nachbarinnen und Nachbarn, Arbeitskolleginnen und Schulfreunde, Frauen und Männer.
Від цієї думки мурашки по спині.
Після російського вторгнення в Україну у липні дві тисячі двадцять третього А Д Н подавала позов до Федерального конституційного суду, намагаючись опротестувати постачання німецької зброї в Україну. Зі спільного розслідування «Інсайдер» і «Шпігель» випливає, що партія подавала даний судовий позов за вказівкою Росії і на російські гроші. Кремль навіть призначив посередника між Росією та депутатами від А Д Н, які отримували з Москви готові тексти своїх виступів, лобіювали російські ініціативи, а також подавали на власний уряд до суду. Брудні гроші Кремля із Росії везли до Німеччини готівкою Та через підконтрольну некомерційну організацію. Олександр Мужичук, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.